Вправа тисяча дев'яносто три. Площа двору будинку складає вісімсот квадратних метрів. Дитячий майданчик займає дві п'ятих двору, а автостоянка три восьмих решти площі. Яка площа автостоянки? Ну що ж, стартуємо. Давайте крок за кроком дізнаватися основні величини, які нам треба. Спочатку дізнаємося, яка площа дитячого майданчика. Ну, якщо він займає дві п'ятих двору, а площа двору у нас вісімсот квадратних метрів, то знаходимо дві п'ятих цієї частини. Пишемо тоді перше. Ну і записуємо, що вісімсот треба поділити спочатку на п'ять. Це буде одна п'ята, і таких частинок нам треба дві помножити на два. І це дорівнює. Ну що ж, як нам вісімсот поділити на п'ять? Я пропоную вісімсот записати як вісім, що множиться на сто. І треба тоді поділити на п'ять і помножити на два. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, вісім помножити сто поділити на п'ять. сто поділити на п'ять, це у нас буде двадцять. То ми пишемо, це буде вісім, що множиться. Тепер сто поділити на п'ять, це буде двадцять. І що множиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, вісім помножити на два – це шістнадцять, і один нолик – це сто шістдесят. сто шістдесят, що множиться на два, це буде триста двадцять. Записуємо чого? Квадратних метрів. Так, і пишемо, це у нас буде площа дитячого майданчика. Дитячого майданчика. Є. Добре. Тобто площу дитячого майданчика ми знайшли. Читаємо далі. А автостоянка три восьмих решти площі. Ну, давайте знайдемо, яка у нас решта площі. Якщо у нас всього було вісімсот квадратних метрів, а триста двадцять займає дитячий майданчик, то треба від вісімсот відняти триста двадцять. Пишемо тоді друга дія. Від вісімсот треба відняти триста двадцять. І це дорівнює. вісімсот мінус триста це буде п'ятсот, а п'ятсот мінус двадцять це буде чотириста вісімдесят. То ми записуємо чотириста вісімдесят і в дужках пишемо чого? Квадратних метрів. Це у нас буде площа або решта площі. Решта площі.
Добре. Ну що ж, решта у нас чотириста вісімдесят квадратних метрів. Сказано, що автостоянка займає три восьмих решти площі. Ну, якщо три восьмих, то знаходимо, чому дорівнює три восьмих від чотириста вісімдесят. Пишемо третя дія. Як знайти три восьмих від чотириста вісімдесят? Треба чотириста вісімдесят поділити на вісім. Це буде одна восьма частинка, а таких частинок у нас три, то множимо на три. І це дорівнює. Ну що ж, сорок вісім поділити на вісім це буде шість, і один нолик це шістдесят. То буде шістдесят, що множиться на три. І це дорівнює шість на три це вісімнадцять, і один нолик це сто вісімдесят. І в дужках пишемо чого? Квадратних метрів. Це у нас буде площа тоді автостоянки. Площа автостоянки. Є. Ну що ж, ну а зараз записуємо тоді відповідь. Нас запитували, яка площа автостоянки. То ми пишемо сто вісімдесят квадратних метрів. Ну що ж, ось така задача на використання частин від числа. На цьому вправу завершено.